Марія Євлахова, мати загиблого, навіть через рік після трагедії не може зміритися з думкою, що її сина вже немає. Жінка каже, якби її син не поквапився б із затриманням підозрілого чоловіка і дочекався допомоги, трагедії, можливо, б і не сталося.
Чего его вот брызнул газовым баллончиком, надо было ему допомогу звать. Приехали, я говорю, сколько хлопцев таких. Нет, он сам хотел с ним справиться, но он не знал, что у его автомат у сумке. Если бы он знал, что автомат, он бы, может, по-другому был бы, но не знаю.
Матері Сергія після його смерті була надана матеріальна допомога від губернатора Харківщини. Не забувають про горе жінки і співслужбовці Сергія. Навіть дніпропетровські і донецькі міліціонери не залишаються байдужими і досі допомагають матеріально. Колишній командир першої роти полку патрульної служби Андрій Гресь розповідає, за життя Сергій був доброю працелюбною людиною. За сумлінне виконання обов'язків за роки служби в міліції у старшого сержанта було багато нагород і почесних грамот.
Человек действительно был отзывчивый, добросовестный, всегда относился к своим служебным обязанностям добросовестно, имеет только одни поощрения. Вот. Также от руководства полка патрульной службы, Харьковского городского управления, Главного управления внутренних дел. Все мы его помним, будем помнить и всячески помогать родным и близким.
Не тільки за життя Сергій отримував від керівництва нагороди. Михайло Стрілець, полковник міліції, розповідає, і після смерті героїчний вчинок старшого сержанта не забудуть. В підрозділі міліції, де служив Сергій, йому буде встановлено пам'ятну табличку.
Решается вопрос о установлении памятника о памяти, как э, на могиле, так и в подразделении будет э, табличка памятная, что с- служил у нас такой сотрудник, что погиб во время несения службы, э, чтобы будущим поколениям это было э, наглядным примером, как работали сотрудники милиции, как несли службу.
Смертельний постріл у Сергія зробив студент одного з харківських навчальних закладів Артем Дериглазов, коли намагався втекти від правоохоронців. Хлопець зізнався у скоєнні злочину. Нині він перебуває у СІЗО та чекає рішення суду. Якщо провину Дериглазова доведуть, він може отримати довічне ув'язнення. Олексій Кулаков, OTBnovyny.